Вся ця територія, про яку ви говорите, в моєму розумінні, напічкана безцінними історичними знахідками.
Так говорить чернігівський археолог Володимир Коваленко про земельну ділянку на березі Десни. Саме там стрижень впадає в головну артерію області та завершує свій шлях Черніговом. З 2010 року півострів знаходиться в оренді. Підприємці перетворили ділянку на розважальний комплекс з пляжем. І тільки цього року правоохоронці зацікавились об'єктом.
Збудовані об'єкти знаходяться поза межами виділеної їм земельної ділянки. Фактично, на сьогоднішній день вказані об'єкти знаходяться в межах території прибережної захисної смуги річки Десна, і паралельно дана ж земельна ділянка є землями археологічного призначення, тобто друга охоронна зона міста Чернігова, а саме земельні ділянки стародавнього міста Чернігова.
В прокуратурі кажуть, окрім того, що бізнесмени збудували приміщення на самому березі, вони ще й порушили умови договору, за яким місто виділило ділянку в користування.
Згідно проєктної дозвільної документації, вказана земельна ділянка видавалася з цільовим використанням землі рекреації. Тобто для організації відпочинку людей, їх заняття спортом, все, що пов'язано з дозвіллям.
В свою ж чергу підприємці всі звинувачення прокуратури відкидають, мовляв, дозволи є, а дерев'яні зруби – тимчасові споруди.
Вообще, на самом деле, это называется тимчасова споруда, на нее есть паспорт, документы, то есть, ну, это все законно и есть все висновки.
Що ж до звинувачень у будівництві в охоронній зоні, власник коментує це відсутністю будь-яких робіт, що могли б пошкодити культурний шар. І ділиться, насправді лазня – це лише перший об'єкт із запланованого. На півострові має з'явитись справжній палац.
За проектом тут має знаходитись клуб-готель з парком дозвілля, ну, тобто розважальний комплекс такий.
Археолог впевнений, такі будівельні роботи можуть нанести чималу шкоду місту.
На території заплави, щоб збудувати такий комплекс, треба робити дуже потужні фундаменти з бетонуванням, з обрешоткою всіх цих конструкцій, а може ще навіть із буронабивними сваями, так званими, які повністю знищать все, що там є.
Наразі ж прокуратурою проводиться перевірка та відкрите кримінальне провадження за статтями «Самовільне заняття земельної ділянки» та «Самовільне будівництво».